Всім привіт! Мене звати Вероніка і вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні ми проведемо експеримент. Ми дізнаємось, чи може людина з кривими руками зробити щось нормальне. Масштаб мого технічного генію не знає меж. Спонукало мене до цього відео дві речі. Перше, це те, що мені завжди в шортсах, в інстаграмі натрапляють всі ці DIY-відоси, мене вони захоплюють, мені вони подобаються. І друге, це дійсно зовсім не християнські якісь ціни на свічки. Я їх зараз досить часто використовую, в мене залишились флакончики від цих свічок, і я хочу їх наповнити заново. Перш за все хочу сказати, так, є дешеві свічки, вони продаються в магазинах, вони парафінові. Парафін, він шкідливий, його випаровуванням краще не дихати. Тому я завжди обираю свічки з соєвого воску, які менш шкідливі. Але такі свічки зазвичай коштують щось, отакий стаканчик близько 1000 гривень. Ну, мені здається, це щось занадто дорого. Тому я вирішила зробити своїми руками. Давайте рахувати. Перше, от така от, тут кілограм соєвого воску. Він коштував мені десь 300 гривень. Точні ціни зараз з'являться на екрані, тому звертайте увагу. 100 таких фітилів, вже готових до використання, просто їх треба поставити в свічку. Я все намагаюся зробити максимально просто. Коштували 200 гривень. Стаканчики безкоштовні з того, що в мене вже було. І в якості експерименту ми спробуємо замість ароматизаторів додати в свічки парфуми. Тому що в мене є тільки один ароматизатор, я його додаю зазвичай в робот-пилосос, коли він миє підлогу. Просто щоб в мене в хаті був приємний якийсь аромат. Але він в мене один, а я хочу різні аромати в свічках, тому я спробую додати свої парфуми. Ці я обрала, це Lancome Idole. Вони дуже-дуже інтенсивні, я сподіваюся, що через те, що вони такі інтенсивні, вони в свічках також будуть добре пахнути. Ці від Rituals. От знаєте, парфуми від Rituals – це єдине, що мені не подобається, як воно пахне. Мені не подобаються ці парфуми на моєму тілі, тому я їх можу використовувати просто як ароматизатор для дому. Вони мені дістались також в якомусь наборі. Спробую його зараз у якості ароматизатора для свічки. Як я вже казала, ароматизатор звичайний. І ці парфуми, які також були в б'юті-боксі, вони в мене стоять просто як прикраса. В них нейтральний такий легенький аромат. Спробую також свічку. У мене є така маленька, якраз для експериментів. В цьому моменті я ще не знаю, що в мене вийде. Сподіваюсь, ви залишитесь зі мною до кінця та подивитесь, що з цього вийшло. І так, Мої стаканчики. В цих стаканчиках ще залишився віск. Він вже не горить. Там віск ще залишився, тому його треба розплавити. Стаканчики ці треба відчистити від цього нагару, і потім їх можна вже буде наповнювати новим воском. Для того, щоб відчистити віск, я використовую водяну баню. Тут в мене вже стоїть каструля, я туди налила трошки водички і нагріла її. Зараз буду ставити туди стаканчики. І хай вони плавляться. Той віск, який в цих свічках від Rituals, ось цих двох, я буду використовувати повторно, тому що мені він подобається. Це теж соєвий віск, і до того ж він досить приємно пахне. Цій свічці я вже не пам'ятаю, що я краще це зовсім приберу, а цю я просто грію, щоб можна було очистити залишки. Обережно з гарячим працюйте. Я просто її протру паперовими рушниками. Гаряче. Ось. У мене вже є чистий красивий стаканчик один. Думаю, можна вже починати топити віск. Мабуть, не буду вмикати на великий нагрів. Я нічого не відміряю, бо я навіть не знаю, якого об'єму там ці свічки. Наскільки вистачить, настільки вистачить. Так, цей віск, мені здається, вже можна також сюди додавати. Тільки треба дістати ось цю штучку. І перше, що ми дізналися, відмивати віск водою – погана ідея. Це не працює, краще стерти його просто рушничком. Здається, у вартість свічки мені ще треба буде порахувати кількість витрачених рушників. І спробуємо йому також відчистити. Чистенько, гарненько. Наступний. Так, треба віск, мабуть, помішувати, щоб він скоріше розтопився. Так, розплавити його треба, поки він не стане прозорим, однорідним, не буде ніяких комочків. Так. Повторюємо процедуру. Так, цей теж вільний. Звісно, через те, що я використовувала віск зі старих свічок, тут залишилось трошки бруду. Це від фітілів, які горіли в цих свічках. Перший експеримент. Беремо цю свічку. Я хочу, щоб вона пахла з цими парфумами. Так, тому ми напшикаємо сюди побільше. Ну, погана ідея. Так, тепер найскладніше. Я беру ось цей фітіль, вставляю його в свічку і буду намагатися вилити віск так, щоб фітіль залишався по центру. І щоб нічого не зламалося. А, ще треба чекати, поки віск застигне, щоб Фітіль залишився на місці, да? Ефектна склейка, будь ласка. Масштаб мого технічного генію не знає меж, мені здається. Ви просто подивіться на це. Це ж геніально. Зараз ми зробимо те саме спочатку, до того, як виливати віск. Він стоїть на гарячій плиті, все з ним буде добре. З іншими свічками, потім обережненько нальємо. На жаль, такі палички для суші в мене були одні. Чомусь зараз всі полюбляють використовувати палички для суші роз'єднані. Можливо, це гарніше, зручніше. Але масштаб мого технічного генію настільки великий, що я придумала, що з цим робити. Звісно, можна просто отак от їх поставити, і воно має тримати, але я не довіряю цій фігні. Тому стяжки. У вас же у всіх вдома є стяжки, да? Так. Хоба. О. Тепер наступні парфуми. Велика свічка, давайте використаємо тут віддушку. Мені здається, що віддушка точно має спрацювати. Скільки, я не знаю, лью, як відчуваю. Так, я не гуглила, як робити свічки вдома. Отака я імпровізаторка. Далі, наступне. Ось так моя рибка. Ось так. Ось так. Хто рудий коцар? О, та ну ще. А, чим буде пахнути ця свічка? Ну, хай свічка від Rituals пахне Rituals парфумами. Пшикаємо. Тут ми нальємо от місяць, а називається парфумою Привид. Ну, воно пахне цікаво, що я їх не використовую. Тепер залишаємо свічки застигати і зустрінемось з вами вже на тест-драйві. Додивіться це відео до кінця. Так, ну що, свічки вже застигли. І дивимось, що тут у нас. Ну, я не скажу, що це виглядає ідеально рівно. Сам віск теж застигнув не ідеально, але я коли їх запалю, воно все одно почне плавитись і буде нормально. Опа! Ну все, готові свічки. Тепер момент істини, треба їх запалити. Ну, вони горять. Мені здається, це вже перемога. Щодо того, чи пахнуть вони так, всі ці свічки пахнуть, які були і з парфумами різними, і просто з ароматизатором. Насправді, з ароматизатором пахне навіть найменше. Ті, що були з парфумами, пахнуть набагато яскравіше. Підписуйтесь на канал. Бувайте!